Ну, а зараз я почитаю з іншої своєї книжки, яка дуже свіжа, називається «Добрі пісні про поганих дівчат». Ось, вона вийшла в видавництві «Меридіан Черновіц» і ось тепер в моїх руках. Сідаєш в гондолу, в'їжджаєш в Уганду чи граєш в гандбол. Життя вже готує тебе для всіляких історій. Ти сам підбираєш ключі, набиваєш пароль і ковзаєш серед нейтральних своїх територій, а ті, що виносять тебе під свої прапори, і ті, що тебе забирають без права на втечу, це люди твої, це брати твої, це явори, що крони гойдають і вірять в твою порожнечу, бо з неї колись таки виникне, вирине щось, бо ти такий сам у своїх Сіракузах, своїх Закарпаттях, і слово, яке пролунало, неначе закляття, раптово когось підштовхне чи розбудить когось, не відаєш, як воно, палиш цигарку, гостриш олівець, вишіптуєш понад усе цю химерну країну, синицю в руці прохололу ту верховину, і ніби молитву, це ще не межа, це ще не кінець. Гондола пливе по Дунаю, все інше летить, спочатку мов чайка, а потім як зірване листя. І срібний пісок просипається з пізніх століть, і сни напинаються так, ніби.